Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Буде сьогодні два відоса. Одне я була у церкві, вам показала, а це домашнє розхламлення. Ну, перед розхламленням покажу, яка я сьогодні хазяйка. Черевики сніму, щоб не пищали. Яка я хазяйка. От дивіться, яких я наробила цвибиків. Це моя нянюшка так їх називала, цвибики. Вони такі м'якенькі, такі пухкі, такі хороші. От. А це вони, вони ж самі, але вони підуть у заморозку. Оці я поклала. І два ж я вже з'їла з тим, із компота ж наварила з компотом. Ой, смачно! Чого я вирішила цвибики зробити оці, да? Бо мені ж дали сметану, вона вчора закінчила срок, я її не хочу їсти. У мене є моя свіжа сметанка. Думаю, ну щоб не пропала. І е, згадала, як бабуся робила оце сметану, одну крашанку, сіль, цукор, соду, о, борошна туди. Оце все переколдубасить. І я робила отакі шарики, тоді так їх приймала дирочку раз і все. Бабуся й робили такі кружочки та всякі різні. Які хочеш, такі й роби. Хочеш, розкатай один корж і видавлюй формочками або тим е- чашкою чи стаканчиком. А я такі вирішила зробити. Хороші. Я поїла такі пухкі, такі хороші. Ой, покажу вам зараз. Покажу, мої дівчатка. О, отакі, бачите. Не вдержуся. Ще кусочок з'їм. Бо дуже смачно. Цукора багато не клала. Зараз налью запить. Компот хороший, весняний. Видно вам, я? Я. Боюсь розділитися.
Там і полуниця, там і яблуко, там і груша, там і м, та, брусника, і лохина. Оце такий компот. Асорті. Дуже смачний. Ну, давайте. Сьо- Зараз е, буде розхламлення не одяг, а домашні речі, які не надо. Ось отакий чайник. Ось отакий. Він новий, бачите, що запакований. Але тут нема кришки. Він у мене впав, кришка посунулася, розбилася. Сюди насипається заварка. Ну, а, а що воно без кришки? Не надо. Далі. Це колись так, це з йогурта. Одна в мене стоїть там зубочистки, але я не вживаю. А це думаю, на що воно треба? Далі. Отакі чотири бокали. Чотири. Їх було шість колись. Зараз їх тільки чотири, і вони мені не треба. У мене там стоїть шість, ті, що мені колись Наточка дарувала, от вони й будуть. Отака штучка. Теж не треба. На що вона треба? Не треба. Отака лопаточка в мене є. Ну, на що? Не треба. А отаких три стаканчика. Теж було шість. А це, бачите, так на Різдво ото таке ото купували, цеплять на ка- кожному на стіл, ставить, щоб у у кожного своя якась там фігурка була. Що воно так ото погано? А ну дайте я, може, закрию трошечки, щоб було краще, бо сонце так світе. Ану, подивимося, чи краще, чи ні. О, я одну тільки штору, може, і тут. Ну, добре. Оце е, ті бокали, шість було, три осталося, на що вони надо. І ось краска. Я не знаю, де я її взяла. В неї ще хороший срок годності. Але ви ж ви представляєте мене в такому кольорі? Я буду як баба Яга, сива. Це не моє. Це мені хтось дав. Далі пойдемте. Вішаки. Вішаки для е, того. Для штанів, для спідниць. У мене спідниць там тільки дві. От. Це я їх не купувала. Це їх у нас, ото, знаєте, у сіті-маркеті, як ото товар розпродається, розпродається, тоді вони таку здорову коробку ставлять, е, бам- бумажняну, таку високу, і там повно всякі вішаки. Я собі набрала, а тоді думаю, ну на що вони тобі треба? На що в мене забито вишаками, там висить, там висить, там висить. Нащо воно тобі треба? Не треба.
Туди його. Далі. Це прикраска така для сумки була. Але я сняла, потому що, ну, потому що сняла. Ось сумка моя любима. От Валентіно сумка, хороша. Але ж ви бачите, що зробило з неї? Вона потріскалась тут, потріскалась тут. Ось бачите. І так само потріскалась тут. А чого вона потріскалась, я вам скажу. Я ж як їздила у Італію, я ж їй бідолагу, а вона така хороша, така чиста, тут нема в неї нічого. От, бачите, хороша, чистенька. Я ж в неї бідолагу так нагружала, так нагружала, тоді отак на себе щіпляла. Тут в неї було, може, кілограм шість-сім у цій сумці і тягла. Це як дамська сумочка. Пойдеть вона сюди. Тоді оцей рюкзак, що я вам казала. От. Це мені Ната купувала, дарувала така фірма у них Карпіза. Це з Карпізи. Але ж бачите, кутики потерлися. Ось. Видно вам, кутики потерлись. Я тут фломастером замазувала, ну воно ж не годиться. От, воно ж не годиться. Так він хороший рюкзачок. Хоч так повісь, хоч так, як положено. Ці зіпери всі роблять. Але ж у мене є, я вам покажу, у мене є нові. І це для літочка в мене є. Це в мене для літочка. Це така сама фірма Карпіза. Біла сумочка. Біла сумочка Карпіза. Ось із неї мішочок. Це ось уже ще трошечки поте. Нова. Нова, один раз, може, уділа. Да, один раз ходила в церкву, уділа. От. Ось вона. Така ото фірма, бачите. От. Один раз. І той Рокко-барокко. Ой. Це те літочко, як у Нати була, вона мені каже, забирай цю сумочку. О, мене, ой, ой, у Нати моєї, я як поїду, я вам покажу. В неї стільки сумок, що ви собі просто не вважаєте. Ось, Рокко-барокко. Вона жовта така ярка сумочка. Така оце так одягати її і ходить з нею. Хороша. Ось з неї мішок. Рокко-барокко. І вона легенька, отак їхать кудись у той, у подорож. От тут написано.
Рокко Барокко. Італійська фірма. Вона не шкіряна, не та, не друга. Вони не шкіряні сумочки. Але хороші, вони хорошо носяться. Ну, як хорошо. Так як я акуратно носю, так мені хватить надовго, надовго їх. От. У мене шкіряні є сумочки. А в моїй нати, от я вам скажу чесно, от по-чесному скажу, штук сорок. Штук сорок сумочок. Да. Це я вам без преувеличення. Як я там буду, я їх всі, я не буду їх зносити на, на дивана. Я так на, на, на полиці, там в неї спеціальна полиця для них, і вони там всі стоять. Всі в мішочках, всі стоять. Є дорогі, є такі, що і сімсот євро коштують. Е, усі шкіряні. Є такі, що сімсот, а є такі, що сімдесят, і, мабуть, навіть і п'ятдесят. Отак от. Далі показуємо. Оце ж один календар там висить, а це десь. А ні, це присилали, е, у той, у ящик кидали. Ну, на що він надо? Пойдет він на смітник. Далі. Стаканчики разові. Нові, але вони не надо. Оце пакет теж не надо. Оце перчатки резові, резові теж не надо, бо в мене ціла упаковка. От. Це телія пакет. Теж телія бумажняний. Не надо. Роберто Каваллі пакет. Він теж не надо. На що він надо? Він не надо ні ззаду, ні спереду. Ну і пойдемте далі. Ось така подушечка. Ось така подушечка. Вона хороша, чиста, ніде не нічого. Але ви не бачите ж, от як один раз її постираєш, он Делюкс, да? Фірма Делюкс. У мене такі кругом. Оце раз постираєш, і вона ото збивається, отак от. Шарики оці збиваються. Ну, що. А це я їх брала по євріку. Так а що ви хочете? За євро, щоб вона. У мене ще дві нові в упаковках лежать, треба буде на ті одвести в Італію, як декоративні одівати ті. Наволочки декоративні і, оді... і на подушки. Щоб сказати, мені поставити, дивіться, тут дві. Бачите, отут же ось. Отаких дві. От, подушечки. Там у спальні раз, два, три, чотири одинакових, одна, друга і, і дві таких довгеньких. Ну, на що вони? Не треба. На смітник. Далі.
Оце постільне белье. Ви знаєте, я його не люблю. Я його просто не люблю. Наволока, це не вивернута. Я як стираю, я ніколи не виворачую. Дві наволоки і пододіяльник. Воно хороше і не старе. Але на що воно мені треба, от скажіть? У мене є, зараз я скажу, од- один е, застелений і три в шафі. Чотири комплекта. Хвати мені, хвати. Ось я в неділю стирати с- буду. Оцей зніму, другий по- постілю. От. Цей постираю, опять в шафу. А ті два лежать, ну я їх періодично отак шурую, щоб вони ж не залежувалися. Це ж таки ж, ну, бавовна, воно ж злежується і погано як злежується. А ще, ще щось одну вещь візьму. Це ж не треба. Така вещь. Ой, ще й не достанеш. Ага, дістала. Дістала. А це отаке е, той. Отаке здоровенне, здоровенне. Е, та як сказ... воно називається, скажіть? Полотенце. Полотенце. Отака фірма, фірма отака. От. Воно давніше у мене. Давнішнє. Але воно, бачите, в хорошому стані. В хорошому стані. Якби я вміла шити, я б його отак от е, розрізала на дві. Ну, якби в мене було чим шити. О, я б його так на дві розрізала і прострочила. І було б два отаких невеликих банних полотенця. От. А так як у мене нема машинки, а вручную його шить, я не така хазяйка, понімаєте? Я не швачка, так що піде воно туди. Мене моїх там ще шестеро. Е, три здорових, не більше, три здорових банних і п'ятеро невеликих, такі, що витираться, і ще і четверо такі, що для подмивашки витираться. Нащо мені їх більше? Не треба зроду. Оце платочок. Давно-давно колись за єврика купляла в тому, в МЧМДемі. Ось. В МЧМДемі. Він х- із хлопка. От, але він уже такий покошлачений. Я його колись на шию носила, як купила, в зиму носила на шию. Він красивий такий, яркий. М.
Красивий такий платочок, яркий. Отак носила на шию. От. А тоді е, у мене ж ото вентилі, там он шістнадцятого прийдуть їх розкручувати. А тоді я стала в ньому спати. Але зараз в мене є в чому спати. От. Так що я його, нащо мені їх? Отакий пододіяльник. Наволоку вже, мабуть, давно викинула, пододіяльник отакий остався. Отакий квітучий. Але він теж мені не треба. Якби ще була наволока, я не знаю, де я її коли викинула, не знаю. От. Так що, пойдет він на смітник. І останнє, що я вам покажу, отакий кусок тканини. Теж це ми, мабуть, ще я з тієї хати, де ото жили, привезла, бо в мене ж там жалюзів не було. А у спальні у нас там кругом по всій хаті були ті дерев'яні чорні такі рами, дерев'яні. І ото гвіздка віб'єш туди, і отак повісиш, о, отак повісиш, чи отак повісиш, і зашторювала. Оце на вулицю оцю стороною красиво. У мене багато було такі куски всякі різні. А куски я ці, знаєте, де купляла? Ото Віклунд магазин, а на третьому поверсі там е, е, тканини, тканини. І були раніше такі акції, здорові такі мішки, обичні мішки, да? От. На, на, набираєш повний мішок тканин, всякі куски, і хебешні, трикотажні, і шовкові, і бавовняні, які хочеш, і який хочеш розмір. І отакі е, гардіни, отакі, от, е, з органзи, ото з такого. п'ять євро коштував. Мішок п'ять євро. Я там завжди, оце як такі знижки, я піду, наберу собі, в мене кусків тих повно було. Повно. Я на, і на кухні на вікно, і, і брала і, і штори. Той, у Юри ж тоді була машинка, і він же хорошо шив. Ото візьму, такі широкі, здорові візьму, акуратно складую, щоб більше влізло. Бачите, яка економістка. От. І додому прийду, Юрі скажу, він під той підрівняє, раз-раз підстрочив, я постирала, погладила, повісила і отлично було. Тепер мені це не треба, бо Бо не треба. У мене є штор. Оце дивіться, от, от, ну, не, не бачите, отакі зелененькі, їх четверо. От зараз я ті познімала, що в мене були, повісила ці зелененькі. Там одна, тут дві і в тій кімнатці одна. Оце я по- познімала. Тепер я їх зніму аж восени і повісю. Туди одну, туди одну і сюди дві однакові. Тоді вже будуть різні всі. От. Ну, різні як, по дві їх. Тут буде дві, там одна і там одна однакові. Так що як отак заходиш у хату, видно, там така і там така. А тут другі. Ну, як, як у людей у, ха- у хатах, у когось е, усі по всім хатам однакові, у когось у кожній хаті своє, на, хто як любить. Да? Ну, оце все, дівчата. Все показала. Ну, ще назбираю. Ви не переживайте. Я назбираю, о, так. Я ж любителька. На смітник що раз, раз, раз. Я, я з цим не, е, не считаюся зовсім, не считаюся. М, І ніколи не жалкую. І ніколи не жалкую. Що ці тряпки? Що з них? Життя проходить. шістдесят вісім років. шістдесят дев'ятий пішов. Е, От, е, от листопада. Да? От листопада шістдесят дев'ятий рік пішов. А це тряп'йо. Та ось лежить синє. Е, тридцять один рік. тридцять один рік. І ще лежатиме тридцять один. Мене вже не буде, а його викинуть на смітник, бо воно нахер нікому не, не потрібне буде. Не потрібно. От так, мої ріднесенькі. Так що я не жалкую, не жалкую. І речі свої не нравиться, не модне, встаріле, некрасиве, десь потягнулось, десь то, десь то. Оце домашки міняю, в мене їх повно, в мене їх штук сім домашок. Оце е, буду стирати у неділю. М, Зранку купаюся в неділю, е, постіль міняю, це все, домашки, ліфики, ну, труси міняю кожен день. Труси кожен день міняю, тому що я така баришня, і ті чіпляю, не оті разові. Ну, пробачте вже, хлопці, якщо ви дивитесь, оті, не оті манюнькі разові, а здорові лапті такі начепила і па- вперед погнала. От. І все. Так що, оце, що за ним жалкувати, я вам кажу. За ним жалкувати.
Не надо. Це колись ми, ой, хрусталь, у мене його скільки було. Я ж вам казала, в мене перший чоловік, ну, в Чехословакії робив. У мене скільки було хрусталів, яких тільки не було. Отака була ваза здорова, неподйомна, неподйомна. А тоді якось не модно було ті здорові такі е, троянди з такими хвістами. Але тато, наша дача була, тато поїде на той, ем, на дачу, як ото м, бузок цвіте. А в нас бузок був такий красивий. Білий був, бордовий і рожевий. Каже, якого тобі нарізать? Кажу, наріж мені білого і бордового. Той рожевий якось, ну, такий світлий такий, я не дуже. Е, Такі кольоровані, такі грозні. Кажу, тато, е, е, ріж отакі здорові, високі. А воно ж, е, це мені тато казали, що е, бузок треба срізати. Якщо не будеш срізати, він перейде в дічку, буде ото, отаке ото. А, а він зрізав, зрізав, букети привозив. І я ото як поставлю, в мене отакі букети в залі. Ой, та пахтить як, так пахтить. Ви собі ну, не вважаєте просто, не вважаєте. Ото таке в мене було. А вази в яких і малюсінькі, і ото ш- штоф називався, такий квадратний, кришка така, чотири такі стакани увесісті. Для чого воно? Не, не для коньяка, може для бренді, чи я не знаю, чи для напіїв яких. І рюмочки, і, і, і вазочки, і, і, і що там тільки не було. Не було от, оце такі фігурки, отакого не було. Тільки а сервізи були. Була роза сервіз, і був сервіз, е, все було чехословацьке, і був сервіз «Чорний принц» називався. От. Все, як сюди їхала, за копійки. І е, е, кришталь, і к- з кришталя люстра з такими підвісками така була, що люди як заходили, як світло включиш, так отак сяє, на- то здорова кімната була вісімнадцять з половиною метрів. На всю кімнату сяє, таке красиве було. Оце і, і люстру, і хрест, кристаль оцей, і коври, і стінку, і, і кухню, і спальню, і, і, і в прихожці стояло к- красиве, і два диван малютки. Ні, один, один, пробачте, один, бо один другий м, чоловік, як розводилися, запросив, кажу, та забирай. От. І шифоньєр, і кроваті у дітей, все, все по- з молотка, все за копійки, за копійки, все спродала. Бо сюди везти Ніхто його не візьме. Ото і все. Ну що, ріднесенькі, вже почти двадцять п'ять хвилин вам набалакала. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого, гарних вам вихідних, тихих, спокійних, таких теплих, як, як наша ненька Україна. Це саме головне, саме головне. Па-па.